Вітаю глядачів телебачення «Акцент». В ефірі програма «Актуальна камера». Сьогодні гостем нашої студії є голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. Вітаю вас, Микола Олексійовичу.
Вітаю.
Ну, перше питання, скажіть, будь ласка, мета вашої сьогодні робочої поїздки до нас на Шосткинщину?
Найголовніша мета – це робоча нарада з питань виведення храму в селі Гамаліївка з підпорядкування Державної пенітенціарної служби цього приміщення і передача його релігійній громаді, передача громаді села Гамаліївка. Також в цьому нашому зібранні в нараді брав участь голова Державної пенітенціарної служби України Володимир Миколайович Палагнюк. Він цю проблему знає, ми говорили з ним. Це питання знаходиться на контролі особисто президента України Петра Олексійовича Порошенка. Я, до речі, хотів би подякувати керівництву вашого міста і міському голові, і секретарю міської ради Олені Чанцевій за той ентузіазм, який вони проявили. А Олена Чанцева разом зі мною особисто говорила з президентом України якраз з цього питання. Я впевнений в тому, що той наказ, який дав президент України Петро Олексійович Порошенко, буде виконаний. І зараз ми працюємо над постановою Кабінету міністрів для того, щоб виділити земельну ділянку відповідно і передати приміщення громаді. І відновити історичну справедливість, тому що під час тих радянських часів безбожних, хоча були, безумовно, якісь позитивні моменти, які стосувалися там соціального захисту населення, але те, що боролися з вірою, було гонитва на людей, які вірять, і взагалі на, на церкву, е, було дуже неправильним. І історія довела, що без духовності, без того, щоб люди ставилися одне до одного як браття, як е, ті люди, як такі, які мають допомагати одне одному. І принаймні релігія, е, якщо її правильно сповідують, якщо ті принципи, які закладені, це братерство, порозуміння, вони виконуються тими людьми, які є прихильниками того чи іншого вірування. Працівники колонії отримали доручення від голови Державної пенітенціарної служби на те, щоб уже звільняти приміщення храму, для того, щоб вже переносити всі ті там навчальний корпус, фактично, щоб потроху виїздив з храму. А в цей час ми будемо працювати над тим, щоб оформити вже всі документи для того, щоб переїхати. Крім того, Володимир Миколайович Палагнюк, я, до речі, дуже вдячний йому за те, що він підтримав нашу ініціативу, щоб Сумщина поруч з Кіровоградщиною стала однією з областей, де буде реалізовуватись пілотні проекти Державної пенітенціарної служби, а саме будівництво нових приміщень для слідчих ізоляторів, для заходів тих, які б нам дозволили покращити якість пенітенціарної служби, тому що вона має стати з каральної служби дійсно службою, яка перевиховує людей. Треба відходити від тих радянських стереотипів, що людину за те, що вона вчинила злочин, треба покарати. Безумовно, покарання вже полягає в тому, що вона обмежена у свободі. А під час перебування у виправному закладі вона має перевиховуватись. І сам зміна підходу має поєднуватися зміном матеріально-технічного забезпечення пенітенціарної служби, і про це ми також говорили з Володимиром Миколайовичем, з керівництвом обласної пенітенціарної служби, керівництвом вашої колонії. Також перевірили стан, в якому утримуються ув'язнені. Я хочу сказати, що порівняно там два-три роки тому, то ситуація покращилася. Безумовно, нема ще такого європейського рівня, але вже потроху змінюються і підходи, і матеріально-технічне забезпечення. Ще є санвузли, є кімнати відпочинку, де можуть кімнати зустрічі з рідними. І самі умови перебування вже по деяких приміщеннях набагато краще, ніж були декілька років тому. І в такому напрямку треба рухатись, і нас запевнило керівництво і колонії, і обласної державної пенітенціарної служби про те, що і далі буде в цьому напрямку йти покращення умов утримання наших ув'язнених.
Микола Олексійович, я знаю, що ви на минулому тижні були у відрядженні у Києві і приймали участь у Раді регіонального розвитку під головуванням президента України. Скажіть, будь ласка, які актуальні питання розглядалися і які саме з них торкаються Сумщини, безпосередньо відносяться до неї?
Всі питання, які розглядалися, торкаються Сумщини. Це і питання підтримки Збройних сил України, і поліпшення надання рівня адміністративних послуг. Також були обговорені заходи з подальшої детінізації економіки. Ну, наперед усе, ви знаєте, що вже президентом України підписаний указ про надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Згідно з рішенням президента України, Сумська обласна державна адміністрація здійснювати, здійснюватиме шефство над Збройними силами України, точніше, окремими військовими частинами. Також це буде стосуватися і Нацгвардії, Держприкордонслужби. Шосткинська райадміністрація та міська рада буде опікуватися наперед усе військовою частиною тридцять двадцять два, це Нацгвардія, яка розташована якраз у місті Шостка. В рамках цього шефства органи місцевої влади виконавчої та місцевого самоврядування допомагатимуть у забезпеченні військових частин продовольством, там, паливно-мастильними матеріалами, матеріально-технічне забезпечення, частину, точніше, беруть на себе і, безумовно, і будуть допомагати розв'язанні різноманітних там соціально-побутових проблем, задоволення культурних, духовних потреб, потреб військовослужбовців, а також питаннями військово-патріотичного виховання. Те, що стосується надання адміністративних послуг, також президент України поставив завдання прискорити процес реформування цієї галузі. І серед основних питань це підвищення якості надання адміністративних послуг. Так, зокрема, наголошено на потребі надання центром надання адміністративних послуг цим ЦНАПам потрібно надати додаткові функції. От, зокрема, це стосується реєстрації актів громадянського стану, видачі паспортів, ай ді-карток так званих, а також реєстрації і перереєстрації транспорту. От, ви знаєте, те, що стосується детінізації економіки, також ми обговорювали це питання. Ставили, ставили також питання голови адміністрації, в тому числі я ставив запитання. До речі, я також був виступ перед поважною аудиторією якраз після Степана Тимофійовича Полторака, міністра оборони. І, зокрема, підіймалося питання щодо перенесення обслуговування великих платників податків, яких по області у нас п'ятнадцять, до міста Харків. Обласний бюджет втрачає певну суму коштів, і президент одразу дав доручення прем'єр-міністру, то, відповідно, присутнім міністром економіки пані Наталії Яресько, а також голові Державної фіскальної служби Роману Михайловичу Насірову, на те, щоб знайти шляхи компенсації втрат обласно, обласних бюджетів, тому що ми втрачаємо десять відсотків від податку на прибуток цих підприємств, оскільки вони обслуговуються, підкреслюю, не перереєстровуються, а обслуговуються вже відповідно в Харкові або в Києві, там, де створені центри для роботи з великими платниками податків. Крім того, упродовж останніх років, я доповідав про це президенту, ми зробили дуже багато для посилення обороноздатності нашої області. І тут велика роль і громадськості, і підприємців. Зокрема, ми говорили і про розташування військової частини на території області. Ви знаєте, що на, на, на території міста Конотоп розташовуватися військова частина, зараз готується приміщення. Ми вже фактично закрили, причому в більшості використали спонсорські кошти для того, щоб облаштувати військове містечко на полігоні колишнього артилерійського училища. Там просто європейська, європейський рівень, і, і їдальня відремонтована, і казарми, і штаб. Ну, взагалі там просто можна показувати як зразок, як, як зразок для інших частин. Крім того, дуже важливим питанням є зараз служба за контрактом. Тому що запровадження цієї служби, ну, я вважаю, це дуже дієвий крок для створення дієздатної, боєздатної професійної армії. Тому що хлопці повинні усвідомлювати, що контрактна військова служба, вона є, по-перше, престижна, по-друге, високооплачувана і надає е, такі вагомі соціальні гарантії. От, зокрема, там е, і вихід, е, право на пенсію після двадцяти п'яти років вислуги, е, потім безкоштовне медичне обслуговування в військово-медичних е, закладах, збереження грошового забезпечення під час щорічної відпустки від тридцяти до сорока п'яти днів і так далі. Ну, дуже багато переваг надає зараз контрактна служба. І про це, про інтерес до цього виду служби свідчить і те, що вже більше трьохсот людей написали заяви на те, щоб <clears throat> служити по контракту, і вже скоро буде двісті осіб, які вже пройшли всі відповідні там, процедури і на, вже направлені до військових частин. Крім того, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, відповідно до законодавчих актів, розмір мінімальної заробітної плати суттєво збільшився. І так, наприклад, контракт за першим роком військової служби на посадах солдатського складу становить від семи тисяч гривень, якщо це командир відділення, це вже вісім тисяч, вісім тисяч двісті гривень, командир взводу дев'ять тисяч чотириста, а командир роти вже більше десяти тисяч гривень. Пристойна зарплата, безумовно, підвищуються вимоги до дисципліни, не допускається там пияцтво і так далі, порушення, інші порушення дисципліни, за які штрафуються, але це дисциплінує, а така зарплата стимулює до того, щоб не втрачати ці гроші, а жити як відповідно по уставу.
Нам і потрібна армія нового зразку, так, ми до цього прагнемо.
Безум-, безумовно, ми про це говоримо, да, що повністю з вами погоджуюсь.
Микола Олексійович, якщо ми говоримо, говоримо вже про обороноздатність, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у нас на кордоні?
Угу.
Ось, і чи працює далі програма стосовно кордону, який потрібно створити з Російською Федерацією, на якій вона стадії знаходиться?
У п'ятнадцятому році я про це доповідав на Кабінеті міністрів в липні місяці перед прем'єр-міністром, перед складом Кабінету міністрів, про те, що Сумська область конче потребує прискорення реалізації проєкту «Стіна». Тому що Харківська область і Чернігівська область, вони вже в п'ятнадцятому році отримали великі кошти і почали його активно реалізовувати, цей проєкт. Я розумію, тому що основні напрямки, які передбачалися за даними там певними нанесення удару з боку Російської Федерації, це Харківський, Чернігівський напрямок, Сумський напрямок як додатковий, але знову ж таки ми розуміємо, що ми маємо робити все, щоб Сумська область була захищеною. Для цього ми працюємо, про те, що сказав, на те, що у нас були розташовані військові частини, щоб і Шостка, і Конотоп, Суми, Глухів були захищені. А кордон, проєкт почав реалізовуватися, скажімо так, певні пілотні ділянки вздовж ділянок державного кордону у нас вже зроблені. Ми бачимо Пачівську, там і відповідно є і фортифікаційні укріплення, і та ж, той же колючий дріт, і всі, всі, ну, всі ті деталі, які мають бути. Але активна фаза почнеться у дві тисячі шістнадцятому році, в цьому році, оскільки передбачено, і це вже закладено в бюджет, близько триста п'ятдесят мільйонів гривень на реалізацію проєкту «Стіна» саме по Сумській області.
І ці крош- е, кошти вони будуть повністю е, у наступному, у цьому році.
Безумовно. Тут, тут вже, вже залежить, чи будуть вони освоєні, залежить від Державної прикордонної служби, оскільки Сумська обласна державна адміністрація, вона надає підтримку, але більше ми надаємо цю підтримку по, скажімо, по, за власною ініціативою і бачимо, що треба робити. Звертаються до підприємств, які там надають там бетонні плити або відповідні будівельні матеріали. Десь допомагають підприємства чимось іншим, лісом або грошовими коштами. Ми допомагаємо облаштуванню, або риють ров. Проте основ, основне навантаження, офіційне навантаження буде нести Державна прикордонна служба. А з ким вона вже буде заключати там підрядні договори, залежить від неї. Хоча я, я хотів би, щоб це були наші місцеві підприємства наперед усе. Але там є тендерні процедури, і яким чином будуть визначені виконавці цих робіт, нам стане ясно вже під час проведення цих тендерних процедур. Крім того, я хотів ще сказати, що от я перебував в Сполучених Штатах Америки на запрошення від членів Конгресу США на так званому молитовному сніданку з президентом Обамою. І також у нашій українській делегації була низка зустрічей з конгресменами, сенаторами, представниками Держдепу. Вони також чітко розуміють те, що в Сумській області, і коли мене запитали, я відповів, що дійсно ми потребуємо допомоги в облаштуванні кордону. І нам повідомили, що ця допомога буде надана. І буквально декілька днів тому надійшло підтвердження від нашого керівництва Укроборонпрому про те, що перші вже елементи допомоги по влаштуванню кордону, поки що не розшифровуються, які, але зрозуміло, що там, які мають військове спрямування, вони вже надходять до України. Я думаю, що нам треба подякувати наперед усе президенту України за його чітку позицію щодо зміцнення обороноздатності нашої країни, щодо облаштування кордонів і саме в розвиток його ініціатив наші українські, делега... українські посадовці, урядовці, вони, відповідаючи на подібні питання, говорять про те, що нам необхідна допомога. І я думаю, що той, скажімо, авторитет на міжнародній арені, який наша держава зараз має, оскільки весь світ розуміє, що ми під, ну, фактично в більшості по самотужки боремося, да, з військовою агресією і допомога таких країн, як США і Європейського Союзу, вона не є зайвою, м'яко кажучи, а взагалі-то нам конче необхідна.
Так і знаходимось поруч. Ну, я думаю, що це такі слова вселяють спокій і для ми-, у мешканців прикордонних територій, які живуть дуже близько, та й ми, можна сказати, тут зовсім поруч знаходимось.
Ну, ви знаєте, ну, ще давні римляни казали, «Si vis pacem para bellum». Хочеш мира, готуйся до війни. На жаль, ми за останні двадцять п'ять років, двадцять чотири точніше, не розуміли цього всього, да, і лише в чотирнадцятому році почали взагалі говорити, коли країна опинилася на межі громадянської війни, коли була розвалена армія, коли ми буквально прочитали, я думаю, всі ці е, протоколи засідання ер ен бе о, коли говорилось реально, що у нас було близько п'яти тисяч буквально боєздатного війська е, на кінець лютого чотирнадцятого року, то зараз ми маємо реально боєздатну армію, яка входить е, до перших двадцяти п'яти країн е, по боєздатності. Я вважаю, що це заслуга, наперед усе, роботи спільної президента, уряду, Верховної Ради і волонтерів, які особливо в перші часи взяли на себе голов-, головну роль по допомозі армії, по наданню цієї допомоги, реальної допомоги, матеріально-технічної допомоги. І зараз вона є також дуже важливою. І я вважаю, що якраз унікальність нашої ситуації полягала в тому, що коли державні механізми забуксували, на допомогу прийшло, прийшло громадське суспільство, яке перед тим фактично вибороло шлях справжньої незалежності нашої країни, яке перемогло в революції. Хоча зараз ми бачимо, що не все так сталося, як гадалося, але я не пам'ятаю от в сучасній історії, принаймні на шляху після Другої світової війни, щоб Жодна країна світу, особливо в неєвропейському континенті, в таких умовах під час військової агресії, під час нехай гібридної, але війни, вона просувала реформи. Безумовно, це не є, там, скажімо, там, відговірка від того, щоб не проводити реформи, що війна, мов, все спише. Проте дуже складні умови. І, на жаль, вони подогріваються і розогріваються якісь протестні настрої не зовсім відвертими нашими політичними силами, які себе корчать патріотів, а насправді хочуть не конструктиву, а деструктиву і хочуть повернутися до влади просто-напросто, щоб потім, хоча ми їх вже при владі, при владі бачили і нічого доброго ми не побачили. Якщо у нас дві тисячі, давайте візьмемо дві тисячі дев'ятий рік, коли долар майже вдвічі піднявся, не було жодної війни, жодних там якихось умов.
Наразі не отримали, так.
Але ми ж бачимо, до, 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 також були проблеми. Да? І хоча буквально там за декілька місяців до цієї кризи розповідали, як все гарно в Україні і що долар буде лише дешевшати, а потім вдвічі пішов курс. Безумовно, ті люди, які тоді створили цю кризу, зараз хочуть знову таки знову керувати країною. То вибачте, то нам, я вважаю, такого вже не потрібно. Треба працювати разом, спільно, але розуміти, що е, світ також знаходиться в глибокій е, кризі. І ті проблеми, які є у Європи з біженцями, е, які є у всього світу з е, глобальною безпекою, те, що ми бачимо по Сирії, в тому числі по тих подіях, які там зараз е, стрімко розвиваються, говорить про те, що Україні зараз приділяється недостатньо уваги, але з суто об'єктивних причин. Ми повинні розуміти, що нам треба будувати свою країну, не озираючись ні на кого. Я думаю, що коли не існувало Європейського Союзу, на кого орієнтувалися там фіни або там шведи? Вони орієнтувалися просто на, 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 на свої сили і на ту модель, яку вони, власне, розробили для своєї країни, для своєї нації.
Сподівались на свої сили.
І нам також треба розуміти, створювати свою модель, маючи на меті вступ до Європейського Союзу, брати звідти найкраще, будувати свою модель розвитку країни. Як це зробив той же Сінгапур, коли поставив наперед усе чесну владу і зростання доходів населення, формування такого класу, який би обирав владу, усвідомлюючи всі протиріччя, всі недоліки, звішуючи свою позицію. Тому що люди, коли вони бідні, вони обирають, на жаль, популістів. І наслідки руйнівні ми вже багато в українській історії бачили. Тому нам слід думати наперед усе спокійно, розсудливо, не дивлячись на те, що у нас зараз в країні криза.
Ну, будемо сподіватися на краще, будемо разом розвивати країну, так, і прагнути миру в ній.
Так. Знаєте, дуже багато можна говорити і піаритись. Я наведу дві конкретні цифри. У дві тисячі тринадцятому році Сумська область, коли нам розповідали байки про те, що ми тут там будемо в п'ятірці областей, насправді знаходилась на двадцять п'ятому місці серед всіх областей України. Піарились, будували якісь там театри, там ремонтували, а по соцекономрозвитку область знаходилася на двадцять п'ятому місці. Зараз Сумська область, це є офіційні дані Кабінету міністрів України, зокрема Мінрегіонбуду, можна на сайті подивитися, на дванадцятому місці знаходиться, порівняно з іншими областями. Ми покращили ситуацію суттєво. Так, воно, можливо, не відчувається, тому що реального покращення життя не відбулося, але порівнюючи з іншими областями, у нас ситуація досить непогана. І ми працюємо, можливо, ми на цьому не піаримось, не вміємо красиво там говорити, не вміємо красиво щось малювати. Але реальність такова, що наша область порівняна з Полтавською областю, яка знаходиться на вісімнадцятому місці соцекономрозвитку, або е, тією ж самою Чернігівською, яка на двадцять першому місці, у нас дванадцяте місце. Це заслуга спільна роботи і обласної державної адміністрації, обласної ради, місцевої влади. В тому числі ми знаємо, скільки дуже гарних проєктів реалізується зараз в Шосткинському районі і в місті Шостка за останні два роки. І дай Бог, щоб так і було.
Дай Бог. Я дякую вам за змістовну розмову, за те, що знайшли час і завітали до нас.
Дякую.
Я нагадую, що гостем нашої студії був Микола Клочко, губернатор Сумщини або голова Сумської облдержадміністрації. На все добре, бережіть себе, миру вам.